Симптоми мігрені. Останні 4-5 тижнів в мене безперервна мігрень 24/7. Здається, що за останній тиждень біль посилився. Мені стало важче ковтати під час приступу. Таке враження, ніби горло розпухло. Чи це пов'язано з мігренню? Я би сказала, однозначно вам варто звернутися до лікаря очно. Тому що ситуація не зовсім зрозуміла і мені не виглядає вона такою безпечною. Я би рекомендувала тільки очний огляд і абсолютно ніяку не онлайн-консультацію, а абсолютне звернення напряму до лікаря. При появі аури в мене також виникає сильне відчуття тривоги. Чи це один із симптомів? І якщо так, то чи можна з цим щось зробити? Так, можна. Тривога дуже часто пацієнти з мігренню, вони взагалі самі по собі є такого збудливого психотипу, так? І їм характерна часто тривожність, а іноді схильність до депресії. Тобто, тому що перша курка чи яйце, ми тут не можемо сказати, тому що це такі стани, які дружать між собою разом, так? Можна додати просто вам препарати, які вам будуть в профілактичне лікування, додати вам препарати, які будуть вам впливати і на зменшення частоти мігрені, і на зменшення відчуття вашої тривоги. Це дуже важливо, тому що тривога сама по собі, якщо людина тривожна, це порушується і інші функції. В першу чергу це сон. В першу чергу це, якщо є тривога, то це є не завжди здорові стосунки з їжею. Тому треба тут відразу якимось одним гарним препаратом працювати в абсолютно двох напрямках. У мене мігрень вже більше 40 років. Нещодавно я почав бачити обриси від своєї аури в час, коли приступу немає. Це напівмісяць, який так і не перетворюється на повноцінну ауру, а просто висить напівпрозорий, заважає баченню. Можливо, це прогресування мігрені, як з цим боротися? Я би вам сказала, що в принципі це нормальний процес, тому що приблизно 50% в дітей і в людей старшого віку, які тривало мають, особливо які тривало мали там виснажливу мігрень, в них може виникати просто аура без головного болю. Якщо це дійсно є аура. Знову ж таки, враховуючи, що це 40 років людині, вже 40 років хворіє, умовно ми так думаємо, що це людині 55+, так? Відповідно, тут можуть бути задіяні і інші фактори ризику, тобто, в першу чергу, серцево-судинні фактори. Однозначно вам варто звернутися до лікаря для того, щоб впевнитися, що у вас все добре і що це є дійсно лише ваша мігрень. Пам'ятайте, що якщо ви маєте ауру в вигляді напівмісяця, так, чи будь-яку зорову ауру, утримайтесь від водіння В цей період. Тобто нехай це буде пройде аура, і тоді зможете сісти за кермо, тому що дуже часто ми можемо не побачити цього і наробити біди. Хворію на мігрень з дитинства, і симптоми завжди були однаковими. Аура на 30 хвилин, потім односторонній біль протягом одного дня. Але тепер замість аури в мене почала паморочитись голова. Зараз мені 59 років, мене лякає цей новий симптом. Чи нормальні такі зміни? Так, такий варіант можливий, тому що можливий еволюція, скажімо так, мігрені, те, що у вас спостерігається, і можливо, що це буде вестибулярна мігрень, не самий приємний симптом, тому що запоморочення взагалі не самий приємний симптом, якщо хтось коли-небудь його відчував, то ви знаєте, що це краще потерпіти біль, ніж головокружіння, так? Хоча і біль терпіти не варто. Чи нормальні такі зміни? Так, нормальні. Може змінюватись перебіг мігрені, і в одному віці ви можете мати одну симптоматику, потім другу, третю, четверту. Тобто це все змінюється, процес є динамічний. Що робити, якщо напад мігрені проходить без сильного болю, але з нудотою? Ми вже проговорили, що робити з нудотою. І дійсно, я розумію, що людину болить, тому що нудоту пережити іноді важче, ніж пережити приступ болю голови. Ми в першому блоці розглядали дане питання.